Все-таки знову я приїхав на ось це болото. Декілька випусків тому я в грозу тут попав, як для цих боліт брав непоганий карась. Враховуючи, що він був майже з хвостом до долоні, вік цього карася, я думаю, буде більше, ніж сім років. Тому що на болотах риба все-таки так швидко, як на річці, не росте. Приїхав, я вже зловив декілька карасиків невеликих і, ну, доволі гарно сьогодні, тихо, спокійно, нема губатого, пташки співають, оце що немає сонця. Я думаю, якби було б сонце трошечки, то такий контраст був би на фоні цього зеленого доволі красивий, особливо якби була б ясна ніч. По поводу ловлі, будемо ловити на махову вудку, я думаю, може ще одну закину, але тільки по дну. Подивимось взагалі, от що тут ловиться по дну і чи взагалі тут риба така ловиться. Тому що поверху, так як в дитинстві, тут кльов буде просто смертельний. З карасиками такими невеличкими ми зробимо наступне, ми просто їх наловимо певну кількість і просто поїдемо на річку їх і випустимо. В принципі, те, що я зробив після двох минулих випусків. Тому що я тоді там зняв два випуски на болотах, я взяв тих там тридцять карасиків і просто поїхав їх випустив на річку. Тому що в нас на річці дефіцит такої риби, як карась. Ну, не на всіх річках, але є такі місця. Тому ми зробимо те саме. Плюс зараз я думаю, ми закормимось, підкинемо трошки підкорму, щоб більш крупніший карась з'явився на точці, щоб трошки цей дріб'язок був чимось зайнятий. І я думаю, може якихось там декілька до ладоні, може, може вдасться зловити. Може вдасться зловити мересницю озерну червонокнижну, тому що це болото доволі таке дике, воно не тронуте. І я от скільки тут ловлю, я не бачу тут ротана. Карасик клює маленький, значить карасика якби достатньо, і це означає, що ротана немає. Також є тут ще одне болото, може ми на нього заїдемо, теж подивимося, що там буде клювати. Я теж знімав на нього саме касети топовий випуск у мене на каналі, який набрав найбільшу кількість переглядів про мересницю озерну червонокнижну. Там теж таке дике болото, не чіпане і так далі. Тому що я ось недавно знімав на болотах відео, да, то все-таки там, друзі, дуже багато ротана, карась малий не клює, а мересниця озерна вимерла, значить, це означає, що там дуже багато ротана. Не будемо затягувати вступ, починаємо, тому що день короткий, а в планах ще є записати декілька відео. Погнали!
О. Карасик, карасик. Хоч риба клює, а то минулого разу <laughs> простояли три часа, навіть покльовок не бачу нормальних, кроме ротанов. Тут хоч клює. Картоплю, звичайно, такою вареною спробуємо прикормити це місце. Я думаю, риба повинна тут трошки стояти. Трошки закормимо, щоб ну, побільше карась прийшов. І трошки кинемо такого ячки. Таке буде мега закормлене вікно. Для такого, якби, карася, для такої кількості, то я вважаю, що це хорошо. Поки вона почне клювати, тому що ми закидали хорошо, щоб трошки цю, якби цей дріб'язок трохи відсіяти. Тобто, ну, є якісь такі покльовки, а, то зараз поки що, я думаю, буде все на паузі. І так хапати вже не буде. Бо ми конкретно закидали це вікно а, в надії, що трохи цей дріб'язок все-таки він розсіється і може клюне якийсь побільше карась. Бо я бачу, бульки виходять. Бульки виходять, бо риба на точці точно є. Побольше вже клюнула. Це вже покрасивее карась клюнув. Такі, да, невеликий, звісно, але приятний. Приятний для такого болота. Ну, а по покльовці було зразу видно, що карась клюнув непогано. Бачите. Гачочок у мене, кстати, стоїть зараз. <clears throat> Троєчка фанатів коска на верховодку я ось гачка поставив. Ось, друзі, клюнула у нас мересниця озерна, або в народі вона називається у нас болотянка. Клюнула на опариша. Випускаємо її, бо ще умре на відео. Червонокнижна риба. Клюнула на опариша. Ну, я бачу, такі покльовки є, що от дійсно там от, ну, клює серйозно, смертельно, кстати, клює. Такий як ото синявка, да? Карась він так не клює. То я таки поняв, що щось тут не то. І тут бачу, сходу я зразу ловлю а, цю мересницю. Ми ловимо приблизно вже години півтори.
За цей час вдалося зловити чимало карасів, правда, вони невеликі. Для цього болота попадають ще такі, от, ну, чуть більше, ніж півдолоні, це для цього болота це ще нормальна риба. Також приловив, ось я закинув опариша і почала брати мересниця озерна, тобто червонокнижний вид риб в Україні. І понятно, що ми зразу її відпускаємо, її на річку великого смислу випускати немає, тому що це болотна риба, і хай вона собі живе на своєму болоті. Ми змінили трошки підхід, я поставив глибину чуть більшу і почав брати трошки більше карась на опариша. Взагалі на опариша почала риба брати більше. Не знаю чому, але є такі спостереження. Но зараз подивимось, може трошки ще з хробаком бутерброд такий поекспериментуємо. Хоча гачок там невеликий, але все одно. Я думаю, ми ще, може, половимо декілька тако годин, постоїмо, подивимось, тому що зараз ранок, зараз близько дев'ятої, десятої, і я ще хочу тут з'їздити ще на одне болото, перевірити ще одне болото. Тому що їх тут <laughs> дуже багато у нас на Поліссі. От люди часто питають, де ти ловиш, от який район? Коростенський район Житомирської області, це північ Коростенського району, тут туди в сторону Білорусі я ловлю. Тому що там ідуть ліси, непроходимі хащі. Тобто наш регіон на <clears throat> болота, його, ну, дуже багато їх цих боліт. І мені здається, навіть сезону толком не вистачить, щоб їх всі нормально так по раза два-три об'їздити. Тому все-таки приходиться нам ловити більш тако, знаєте, недовго. Там три години на одне болото відділяємо, дивимося, що там ловиться. Якщо воно ловиться, воно ловиться зразу, якщо кльов є. І, в принципі, зматуємося і потім їдемо на наступне болото. Тому зараз така буде, в принципі, тактика. Зараз ще декілька годин постоїмо і подивимося по кльову. Якщо буде хороший карась попадати, мало ли що може бути, а то ми залишимося. Якщо не буде, я думаю, підсумуємо підсумки і поїдемо ще на одне болото. О, покльовка яка була. Гарна. Ху-ху-ху.
О! Ні, це не золотий, це болотні. Карасюра чорний. Бачите, по дну все-таки ось на цю чомусь вудку. Там прям таке все в бульках, там капець. А це чуть карась побольше чуть почав клювати. Чуть-чуть побольше карась почав клювати. На хробака по дну клює. Знову у нас іде покльовка. От і наша мересниця клюнула знову. Озерна. Хоп. Хай пливе. Я вже, може, сьогодні їх штук сім, наверное, зловив, чи шість, не знаю. Не считав. Скільки їх сьогодні зловив, але я знаю, що вона клює. І її тут дійсно чимало. Трошки розпогодилось, бачите. Трошки розпогодилось, але карась перестав так клювати. Ото як було вранці похмуро, ото він і клював. Вже як розпогодилось, вже кльов став, став трошки не таким. Насправді. О, на опариша клюнув. Непоганий. Щось помітив, що хоче більш такого дрібного опариша карась.
Ну, отаке, друзі, вдалося не зловити на болоті. Карась невеликий. Тут з десятка два буде, ми їх потім поїдемо сьогодні на річку випустимо. Що я, друзі, вам скажу? Будемо закінчувати, я думаю, нашу риболовлю. Піднімається сильний вітер, почалось сонце. Даже на такому болоті карась перестав клювати. Ну, дрібний я маю на увазі. Почала задобувати мересниця озерна. Я, може, сьогодні штук десять їх зловив і, в принципі, воно ще клює. Клювала саме найкраще, по-моєму, вона на опариша, якщо я не помиляюсь. Ну, бачите, який вітер знявся. Ну, зміна погоди йде. А, кльов був вчора непоганий. А, то зараз, я думаю, ми візьмемо ще, може, перевіримо одне болото назад по дорозі. Буквально там я запишу, може, хвилин п'ятнадцять відео, подивимося, що там буде. Там дуже гарне, кстати, болото. Там навіть якщо у нас нічого клювати не буде, то хоч подивитися, яке воно насправді дуже красиве. І, в принципі, будемо їхати до хати. По поводу цієї локації. Вона знаходиться в хащах, в лісі, тому що мотоцикла прийшлось залишати і йти пішака до цього болота. По поводу риби, яка тут є, я думаю, тут є і навіть в'юн, червонокнижний карась, карась і мересниця озерна, як показала практика. Сюди треба регулярно їздити, робити місце, і я думаю, тут карася можна коли буде і попасти. Все-таки ловля на болотах, вона відрізняється сильно від ловлі на річці, тому що тут треба регулярно їздити, і е, щоб попасти на нормального карася, то треба просто рибалок десять цьому виділити, одному тому самому місцю. Якщо брати річку, там все простіше. Бровка, риба ходить, не ходить. Там нема великого такого, такої загадки, б риба на точці була. А тут проблеми з рибою точно немає. Тут проблема з-, наступна, що попасть, коли саме крупний карась тут жирує. Ну, я думаю, на цих болотах він все одно, як і не крути. От я згадую, як їздили наші діди місцеві, то це був вересень-жовтень місяць, тут клював карась. Хороший карась клював. Такі там, ну, за ладоню там. Тобто він тут жирує більш перед зимою, а не після нересту.
Тому зараз перевіримо ще одне болото і будемо, я думаю, вже сьогодні закінчувати зйомку контенту на Рибак з України. По поводу улова, ну ви самі все бачили, десь тридцять е, невеличких карасиків. Я їх потім сьогодні ввечері поїду випущу, там біля мене така невеличка річка є. Хай вони там собі розводяться. Плюс я бачу, вони з ікрою, тому я думаю, тій річці карасі лишні не будуть. Клювала по класиці опариш черв'як. Ну, краще брала на черв'яка, точніше більша риба. Інколи попадала непогано на опариша. Манка, хліб, я думаю, різницю я тут особливо велику не побачу. Тут різниця буде попасти просто на кльов. По поводу дна, ну, по, по дну клював карась краще. Точніше, там, де гачок лежав на дні, а не плавав у товщі води, так буде правильніше сказати. Тому тут треба робити просто місця, окна і хоча б вудки три закидати. Но я щось сумніваюся, що просто будеш встигати на, на ті три вудки. А ми будемо вже закінчувати цей випуск на такій ось пейзажистій ноті. А від вас попрошу поставити цьому відео лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.